Вітаю, друзі, на своєму каналі «Хочу все знати». Сьогодні пропоную для розгляду тему Росії. Росія в червні місяці. Підемо по такій самій схемі, як робили для України. І так, Росія в червні місяці. Сигніфікатор, основна енергія для Росії на червень. Дама кубків. Ну, це емоційна, емоційна дама, яка е, потребує ще більших емоцій, яка привертає до себе увагу, яка потребує того, щоб її чули, щоб її послухали, щоб до неї прислухалися, про її болі, про її е, там, почуття і так далі. Ну, побачимо, про що нам розкаже Росія. І так, сфера влади. Що буде в червні місяці відбуватися у владних структурах? У владних структурах Росії. Що буде відбуватися в червні місяці? Я вибачаюсь, я ще не пристосувалася до формату відео. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, в них теж будуть великі перетрубації. Дивіться, вони, по-перше, бояться того, що вже колись було. Це, можливо, а ну цікаво, чого це саме вони бояться. Ну, того, що може хтось їхати до них. Ви знаєте, це, можливо, бояться повторення якоїсь атаки по типу Пригожина. Повтор ситуації їх дуже лякає. Ну і далі їхнє стрімкий рух в тому напрямку, де вони хочуть заявляти про свої інтереси, він, на жаль, не на жаль, на щастя, руйнується. Тобто це буде достатньо зненацька, це називається «прийшло откуда не ждали». Всі їхні оці маніпуляції, всі їхні оці нападки, все, що вони там роблять на зараз, ігрища, да, і з Трампом, і з Україною, воно все навертається. Прекрасно. Просто краще важко придумати. Далі, сфера армії. Сфера армії. Що буде відбуватися у в структурі військових сил, Збройних сил армії Росії?
Тут іде заклик. Заклик. Слухайте, тут іде конкретно про мобілізацію говорять, про те, що ми е, маємо досягнути свого, тобто тут про те, що, як знаєте, агітаційна робота. От, тут, можливо, йде мова про те, що вони будуть робити якийсь певний нас, на, на, на цей наступ. І, ну, по суду, страшному суду, цей наступ, він може, як знаєте, привернути до себе багато дуже галасу уваги. Але вони мають це робити для того, щоб була підтримка. Їм всередині країни треба показати якусь картинку, і ця картинка буде. Тобто, в принципі, ну, з однієї сторони, якщо це йде мова про досягнення якихось своїх перемог, ну, то ці перемоги будуть для картинки. Ну, в принципі, вони будуть успішними, можна і так сказати. Але це ще може бути про мобілізацію. І теж вона буде. Добре, побачимо. І давайте подивимося сферу населення, що серед людей, які там настрої, що люди відчувають, думають в Росії, як їм живеться. Населення Росії. Це називається «Задовбали нас, нас, <laughs> нас ваші наміри». Будуть виникати в них певні якісь моменти, як задовольнити своє незадоволення. Тут, знову ж таки, може бути мова про мобілізацію. І засмучені будуть, і жінки будуть відстоювати своїх дітей, хлопців. Скоріш за все, тут мова йде саме про молодих хлопців. Це процес, який вже давно триває, ну, тобто підготовчі процеси, да, і тут фактично, ну, може бути йти мова про мобілізацію. Що ще з цієї історії можна взяти? Якщо це стосується фінансових вкладень, умовно, да, якихось прибутків серед людей, то тут вони будуть розчаровані. Вони будуть розчаровані, і знову ж таки в них будуть виникати ідеї, як з цим всім впоратися. Тобто, ну, незадоволення, да?
Так, ну добре, глянемо ще. Чим саме вони будуть незадоволені? О, перевернулося сонце і двойка пентаклів. Це коли ти не можеш робити те, що ти захочеш. Тут можуть бути просто ще моменти наїзду на несогласних, або це все-таки примусова мобілізація, вона буде давати, не давати людина, людям жити своє життя. Да? Тепер я хочу достати сама пару карт. Чим ви будете незадоволені? Владою, владою, яка ламає життя людей, розумієте? Ну, тут я ж кажу, хоч про фінанси мова може йти, коли люди будуть, ну, умовно бідніти, бо вони не зможуть скористатися тими своїми планами, які собі вже запланували, тобто недостатньо грошей. От, а, точно так же тою ж влада, владна структура, все імператор, це може бути в прямому сенсі там закони, які прийняті владою, які ламають життя, повністю трансформація життя людей. Ну, така історія для народу. Далі, значить, сфера у нас фінансів у Росії. Що з грошима, що з економікою Росії, скажімо так, зараз відбувається в червні місяці. Ох, фінанси поють романси. Важка ситуація. Ну, без дотацій, без вливання в їхню фінансову систему Росія теж існувати не може точно так же, як і ми. Прекрасно. Фінансова система, все, крах. Розумієте? І сподівання тільки на те, що хтось допоможе. Це широкі соціальні круги, тобто люди зовні, люди близькі, і коли ти отримуєш, отримуєш якісь гроші, ну, фінансування, не прикладаючи умовно для цього великих зусиль. Ось конкретно карта вливань допомоги. Тобто їхня фінансова система так само потребує, потребує вливань. Ну що ж, місяць достатньо важкий. Достатньо важкий. У владі буде назрівати певні теж переполох, не все так гладко, як їм хотілося б, плани їх руйнуються. Серед людей занепокоєння за своїх дітей, яких можуть мобілізувати, і за свої гроші в тому числі. Серед армії, ну, мобілізація буде йти. В принципі, буде якась агітаційна робота для того, щоб підвис-, підняти дух, да, і щоб люди самі е, піднімалися і йшли йшли мобілізуватися. А, і певним чином це може бути певні успіхи на уже фронті на, сому, на, на, на самому. От. Ну і фінансова система теж без дотації жити не може. Така історія. Ну і звісно, що це внутрішнє, знаєте, кипіння, внутрішні м- по основній енергії, да? Тобто, коли, ну, емоційна залежність, скажімо так, тут начебто на карті і спокій, людина просто в стані медитації, але це всередині процеси. Це процес поки що для кого не помітні умовно, або сама країна не хоче бачити своїх процесів, але вони всередині відбуваються, розумієте? А подається, що у нас все прекрасно. Не все прекрасно. Дякую вам за перегляд, дякую за майбутні коментарі, за лайки, за підписки. Буду рада всім бачити, всіх бачити на своєму каналі.